Нові краплі повертають гострий зір. У США розробили краплі для очей, які на шість годин забезпечать гострий зір без окулярів. Засіб Vuity допомагає покривати вікове погіршення зору. Очні краплі повертають гостроту зору на шість годин. Вони замінюють носіння окулярів та дотикових сочок. Що роблять ці краплі? Ліки призводять до силуваної зміни форми кришталика ока, подібно до того, коли намагатися прижмуритись і придивитися до якогось предмета.